Всім привіт! Ви на каналі zimzym, і сьогодні я знімаю адвент-календарі. У мене такі ось два є. Перший Кіт-Кат і другий Теді. Якось називається. У нас сьогодні третє число. Це означає, що ми сьогодні багато віконець відкриємо. Почнемо з Кіт-Кат. Так, ячейка номер 1. Так, воно тут ось надавлюється. І у нас тут малесенький кіт-кат. Так, следующее друге число. Тоже кіт-кат. Ну-ка, третій, здивуй нас чимось. Вот третій. Так складно знаходити ці ячеєчки, де воно відкривається. Ось воно. І отакі ось міні-цукерки Кіт-Кат. Зараз розпакую, покажу, як вони виглядають. А виглядає воно ось отак. Це така малесенький зайчик чи якийсь олень, скоріше всього. І переступаємо до другого календаря. Нагадую, у нас тут стільки ось конфет. Так, тепер шукаємо номер 1. Так, де він? Так, я побачив номер 2. Но не можу побачити номер 1. Ось він, я його знайшов. Номер 1. Так, а тут ось отак відкриваємо по професіональному. Я не професіонал. Мені здається, це буде цікавіше, то що я такого бренда цукерок ще не знаю. І нам попадається такий малесенький медведик. Так, перша цукерка є. Так, я троєчку бачу, а де двойка? Ось вона. Так.
Так, еле-еле відкрив її. І у нас такий малесенький шарик. В кінці я буду їх всіх тестувати на смак. Так, сюди ставимо. І у нас остання троєчка остається. Оце вона ось. Ось отут ось. Отут ось ямка. І погнали. Вау, це такий медведик зелений. Взагалі обожнюю зелений колір і синій. Це мої улюблені кольори. Ще відкрию, покажу вам. Ось отакий ведмедик. Упс, упав. О. Ща. А на смак як кіндер такий з молочним шоколадом і білим кокосом. І ось таке ось коротке відео у нас вийшло. Всім бажаю хорошого дня і до побачення.